Про загострену ситуацію на фронті, зокрема на Лимано-Куп'янському напрямку, далі говоритиму із Андрієм Отченашем, командиром екіпажу безпілотних авіакомплексів «Кара небесна» 4-ї бригади оперативного призначення «Рубіж» Нацгвардії. Пане Андрію, вітаю вас.
Доброго дня, радий вас бачити, слава Україні.
Героям слава! Куп'янськ, власне, останніми днями лунає досить гучно у новинних стрічках. Росіяни намагалися штурмувати. Що зараз, якою є оперативна обстановка на вашій ділянці відповідальності?
Нещодавно в Куп'янськ знову заїхав по факту десант Російської Федерації. Дуже вдало заїхав для нас, адже відразу попав в полон, військовослужбовці Російської Федерації здалися, притом половина з них була знищена. На лінії, де оборону тримає бригада «Рубіж», достатньо напружена ситуація, дійсно напружена, противник штурмує кожного дня. Протягом крайніх 3 днів, власне, FPV-шники і скидуни знищили більше 30 одиниць противника. Постійно знищується техніка противника. На одному з напрямків, де оборону тримає бригада «Рубіж», за 2 чи 3 місяці разом з суміжними підрозділами було знищено близько 70 одиниць різного виду техніки. Тобто це достатньо велика кількість. І кількість буде зростати, ми будемо знищувати ворога надалі, але потрібно розуміти, що ситуація дуже напружена, ситуація дуже важка, як мінімум через те, що надзвичайно не вистачає особового складу.
А як змінюється тактика ворога? Чи вона в принципі змінюється? Чи вони от як лізли там 3 місяці тому влітку, так і лізуть?
Вони лізуть кожного дня, але видно, що підготовка військовослужбовців Російської Федерації стала трішечки кращою. Видно, що вони навчаються протидіяти, умовно кажучи, нашим скидунам, тобто вони дійсно рухаються. Ми бачимо, що військовослужбовці Російської Федерації мають середній вік 35 і менше, тобто вони набирають зараз молодих солдатів. Молодий солдат завжди працює швидше, якісніше і енергійніше, ніж умовний там 45 плюс років.
Ну, от ви кажете, ви половину знищили, половину взяли в полон. Як на них це відбувається, на їхньому емоційному, психічному стані? Вони все одно продовжують лізти?
Мотивація їхня достатньо низька. Насправді, якщо не брати молодь, і якраз і молоді солдати їхні значно більш мотивованіші. Не знаю, чим саме вони мотивуються, але тим не менше вони значно легше такі от на штурм вони значно легше йдуть, вони думають, що зараз ми на азарті. Ну, тобто, ці військові, насправді, які є молодими, в них є молода оця азартна кров, в них є максималізм, і вони думають, зараз козаки, зараз ми там геть залетимо. Так само і в росіян потрібно визнати, що молодь, вона дійсно теж бадається, воює достатньо добре, потрібно це усвідомлювати. Але якщо вони здаються в полон, вони завжди дивуються через те, що їм максимально промивають мозок в тому напрямку, що <clears throat> Вони думають, що вони попадуть в полон, і їм відразу будуть там відрізати статеві органи, різати пальці, бити током. Я не знаю, вони розповідали різні жахливі речі, але коли вони попадають в полон, вони дуже дивуються через те, що до них цілком адекватне нормальне ставлення.
В принципі, що можна сказати про оборону Куп'янська, якщо подивитися на декілька місяців вперед? Деякі експерти кажуть, що до Нового року росіяни спробують забрати це місто, і нібито немає шансів, або є, але їх мало в Сил оборони.
Подивіться на Часів Яр.
Так.
Деякі експерти казали, що його заберуть за місяць, а деякі експерти казали, що Київ візьмуть за 3 дні, а нормальні експерти скажуть, що росіяни візьмуть дещо інше за дещо інше. Тому я більш як впевнений, що Куп'янськ витримає точно до зими, дай Боже, витримає всю зиму, дай Боже, витримає і далі. Тому говорити про такі негативні сценарії, я вважаю, що зарано. Військовослужбовці Сил оборони України роблять усе можливе для того, щоб знищити ворога. І при тому знищує їх в неймовірно великій кількості. Якщо в нас буде нормальне поповнення, якщо в Силах оборони України буде нормальне озброєння, противнику не вдасться взяти Куп'янськ і не вдасться взяти багато інших міст. Але наголошую, тільки якщо у нас буде нормальне поповнення. З урахуванням того, що Сили оборони України, в тому числі в бригаді «Рубіж», надзвичайний дефіцит особового складу, ситуація ускладнюється і буде ускладнюватись надалі.
Міністр оборони Умеров вчора заявив, що Міноборони має пропозиції щодо реформування системи мобілізації в Україні. Планується відмова від так званої бусифікації. Однак інші, дехто в Україні, не буду назвати прізвищ, навпаки, закликають до більш радикальних заходів мобілізації, просто закликають до настільки радикальних, що і не хочеться цитувати. Так чи інакше, правда вона десь посередині, чи як ви на це дивитесь?
Я вважаю так, кожен, хто закликає до радикальної бусифікації, має бути в лавах Сил оборони України. Якщо ви не в лавах Сил оборони України, це звичайне балабольство, тому що це, як мінімум, некрасиво. Якщо військовослужбовець говорить, що потрібно радикально мобілізовувати, я можу зрозуміти цю позицію через те, що я розумію, як і кожен військовослужбовець розуміє сам процес мобілізації і, звісно, що ситуацію в Силах оборони України. Це перше. Друге, нам потрібно якісно змінювати, як написав вже полковник Редіс, нам потрібно якісно змінювати саму систему не тільки рекрутингу, а й, в принципі, підготовку особового складу, ставлення до особового складу тощо. Насправді роботи дуже багато, і якщо в Міністерстві оборони пропонують якісь певні зміни, це чудово. Це ознака того, що ми розвиваємось, що ми рухаємося в правильному напрямку, відповідно, ми стаємо кращими. Кожна зміна, вона приводить потрішечки до якогось певного консенсусу, в якому можуть виграти дві сторони – цивільна особа і Сили оборони України в цілому, яким надзвичайно необхідна поповнення. Я сподіваюся, що цивільні люди чудово розуміють, чому потрібно наразі йти в армію і чому потрібно боронити свій край. В принципі, мені здається, і Одеса, і Суми вчора, сьогодні показали найкраще, чому потрібно йти і боронити свою країну, через те, що наразі ми розуміємо, що далі легше не буде, що противник накопичує сили, накопичує ракети, накопичує своїх військових, накопичує озброєння для того, щоб продовжувати знищувати нашу країну. Тому єдиний вихід, який у нас є, це її боронити і в кінцевому випадку знищити ворога.
Ви згадали Редіса, я глядачам просто скажу, тим, хто не знав, не читав, там йдеться декілька пунктів, пропозиція, заклик реформувати військо українське. А як вам здається, те, що написав Редіс, ви взагалі вивчали якусь реакцію? Держава здатна почути і не просто почути, а втілити такі зміни?
Звісно, що вона здатна втілити такі зміни. Я дуже сподіваюся, що на таких військових людей, на бійців бригади «Рубіж», які показали неймовірний результат у цій війні, на інших боєздатних підрозділах будуть будувати нашу армію. Будуть будувати нашу армію на професіоналах, які дійсно намагаються змінити хід війни, дійсно намагаються воювати за свою країну, за свою державу, за свою націю, за свою родину, і на цьому, в принципі, будуть будувати якусь певну стратегію. Насправді ця стратегія давно відома, про це говорять не один день, не один місяць, можливо, навіть не один рік. Просто бюрократична система, вона взагалі важка, але вона змінюється і вона рухається в правильному напрямку. Тобто я сподіваюся, що в перспективі, незважаючи на всю складність ситуації, яка наразі є, ми знайдемо правильний шлях і вихід з цієї патової для нас ситуації.
Ви коли говорите про дефіцит особового складу і необхідність поповнення війська, тут же не йдеться про якусь крайню межу, де зараз Україна, ну от там тиждень, два, три і обвал фронту через нестачу живої сили.
Тиждень, два, три і обвалу фронту не буде. Тому що ми робимо усе можливе для того, щоб берегти особовий склад. В крайньому випадку можу сказати, як відбувається це в бригаді «Рубіж». За буквально там певний період часу ми знищили там близько сотні одиниць противника. Це буквально там за тиждень часу. При тому наші втрати – це навіть не 10 чоловік пораненими. Тому ми робимо усе для того, щоб берегти свій особовий склад. Офіцери нашої бригади роблять усе для того, щоб навчити особовий склад і підготувати особовий склад. І звісно, що при кожній операції ми намагаємося максимально мінімізувати будь-які втрати серед особового складу тощо. Тобто тут потрібно над цим працювати. Ніякого обвалу фронту не буде, такого, про який всі уявляють. Чи може бути якийсь певний тактичний успіх в противника? Звісно, що може. Ми бачимо, що просуваються вони і по 50, і по 70 одиниць техніки по одному штурму. Тобто тут нічого дивного. Ну, типу, важко взагалі стримати. Я взагалі дивуюся, коли я розумію, що моя бригада разом з суміжниками стримала такий натиск. 70 одиниць техніки. Побачите, в деяких країнах, в принципі, стільки техніки немає.
У нас буває таке, що за місяць наша країна, наші Сили оборони України знищують танків стільки, скільки по факту в Франції в принципі є танків. Це нонсенс. Жодна країна Європи 2 місяців би не протрималася в цій війні, і це потрібно розуміти. При тому Сили оборони України, бійці бригади «Рубіж», взагалі хлопці леви, вони реально боронять цю країну і продовжують давати неймовірний результат, просто нереальний результат.
Сьогодні президент Зеленський виступав і презентував в Верховній Раді план стійкості, і там серед іншого сказав про те, що в Україні не буде виборів і не буде зменшення мобілізаційного віку. Ми з вами раніше спілкувалися, ви виступали активно за зменшення мобілізаційного віку. Як прокоментуєте таке рішення? Я так розумію, воно остаточне і більше не дискусійне?
Ви ж розумієте, що я людина військова, тому коментувати рішення президента буде з моєї сторони достатньо неправильним. Щодо того, що не буде виборів, в принципі, це цілком логічно. Я не уявляю, як проводити вибори під час війни, як на мене, це алогічно. Щодо віку, ви мою позицію, в принципі, знаєте, тому більше коментувати немає навіть сенсу.
Чи у війську обговорюють прихід Трампа до влади у Сполучених Штатах Америки? Багато розмов про те, що він готує план урегулювання цього конфлікту, як вони називають. Як військові відгукуються про це?
Насправді, основне, про що ми зараз говоримо, це питання, про яке я вже піднімав сьогодні дуже багато раз, це особовий склад. Чесно, нам потрібна реформа української армії, нам потрібна підготовка професійного особового складу, нам потрібен, в принципі, особовий склад. Це, власне, те, чим ми займаємося. Реально, об'єктивно, немає багато часу на те, щоб думати про те, хто там прийшов до влади. Але якщо дивитися з точки зору геополітики, то, в принципі, Трамп достатньо цікава персона для України з одної простої причини. Байден весь цей час був достатньо, як правильно сказати, несміливим, нерішучий у своїх рішеннях, так, і це зіграло дуже, дуже злий жарт.
Нерішучий, так.
Америка має бути країною гегемоном, яка має бути, по факту, суддею, умовно кажучи, серед правильних суперників і неправильних суперників, грубо кажучи, боротися проти осі зла і бути святиною демократії. God bless America, make America great again і так далі, і тому подібне, так? Якщо Трамп буде на цьому плані більш агресивний, буде давати нам більше озброєння, буде давати нам більше грошей, дай Боже. Ми знаємо, що він достатньо є експресивною людиною, він спробує домовитися з Путіним. Вже ж були розмови про те, що він вже розмовляв з Путіним. Після того прилетіло сюди декілька сотень ракет, декілька сотень безпілотних авіаційних комплексів. Прекрасна домовленість, я сподіваюся, Трамп чудово зрозумів, як можна спілкуватися з Путіним. Тепер залишився один напрямок: дайте нам мільйон ракет, мільярд боєприпасів, 10 мільйонів Атомних боєголовок, і ми зітремо Росію з лиця землі. І нехай буде так. Про це, в принципі, єдине, що ми можемо мислити, це про більшу кількість всього для того, щоб знищувати ворога. І хочу наголосити, ми ніколи не просили, щоб сюди приходив американський солдат чи будь-який європейський солдат. Повірте, ми самі справимося зі своїм завданням, і в нас це чудово виходить. Ми знищуємо ворога в величезній кількості. Просто дайте нам можливості і дайте нам боєприпаси.
Пане Андрію, дякую. Дякую за розмову. Андрій Отченаш, командир екіпажу безпілотних авіаційних комплексів «Кара Небесна» 4-ї бригади оперативного призначення «Рубіж» Нацгвардії. Дякую, тисніть вподобайку під відео, підпишіться, якщо тут вперше, і долучайтеся до розмови у коментарях.